А з якого віку можна карати дітей? А як правильно так покарати дитину, щоб травми в неї не було і щоб все зрозуміло? Мені постійно батьки ставлять ці питання, я така: ніяк, не можна карати, це неправильно, покарання не працюють. Часто батьки зі мною погоджуються, багато хто це вже зрозумів, а багато хто мені й досі пише: Марино, якщо не карати, ви не праві, не несіть там люди в маси цю ідею, бо у нас буде купа злочинців, вседозволеність буде. Я кажу, це не так. Відсутність покарань не дорівнює, що дитина стане злочинцем. Взагалі ні разу. Навпаки, є дослідження, що якщо дитину часто карали, ламали, з її думкою не рахувалися, от з них злочинці частіше виростають, значно частіше. Там просто є кореляція, залежність від того, чи були батьки жорстокими, чи використовували покарання. Якщо так, то і багато, і жорстоко злочинців набагато більше виростає з таких людей. Тож тут все трохи інакше побудовано. Мені ж, знаєте, який аргумент наводять, що система покарань існує, так, і смертна кара існує. І кого вона зупинила? От вона є, і кого вона зупинила? А як багато людей, які в в'язниці відсиділи, і потім знову туди повертаються, і знову туди повертаються. І тут є багато причин. І система в суспільстві начебто створила цю систему виправних закладів, розумієте? Не створила потім нормальну систему прийняти цих людей назад в суспільство як повноцінних громадян. І тому багато хто повертається туди, бо там жити як зрозуміло, а тут ні, тут їх ніхто не чекає. Тут одні страждання існують. Що в свою чергу підтверджує, що ця система покарань не працює, бо ці виправні заклади не впоралися зі своєю метою, розумієте? Взагалі ніяк. Не працюють вони так, як було задумано. Так і з дітьми не працює це. Ви один раз покарали, і другий, і втретє, і що, ваша дитина перестала щось там робити? Ні. А мала б, якби покарання працювали, то з першого разу це мало б спрацювати. Тож, шановне панство, давайте мінятися, давайте якось будемо добрішими до своїх дітей і будемо вибудовувати, напрацьовувати методики, які не про покарання, а про класну взаємодію. Якщо є конфлікт, то є мільйон способів вирішувати ці конфліктні ситуації. Хочете знати більше про це, переходьте за цією червоною стрілочкою на велике відео, де я багато говорю про те, чому покарання руйнують наших дітей, не виправляють наших дітей. Дивіться, коментуйте, буду рада почитати ваші коментарі, поспілкуватися з вами в коментарях.